Тобто, я, наскільки розумію, пан Ясній там дав камеру, це була його ідея, ви з камерою поїхали, і це було звільнення Слов'янського, тобто які періоди, як це все почалося, дуже цікаво.
Так. Це був період якраз, коли Слав'янск дійсно звільняли, і, можливо, в фільмі були би кадри так само і звільнення Слов'янська, але командир нашого батальйону вирішив, що це небажане відео, і вони заборонили мені зйомку, відібрали відеокамеру. Потім мені вдалося цю камеру відібрати назад, але, на жаль, дозняти ось цей епізод звільнення Слов'янська не вдалося. І він потім сам вибачався, і казав, що дуже шкодує.
І що ви втратили?
Потім, уже коли вони, ну, як пройшов якийсь час, там тиждень, два, ось, що він дуже жалкує, що, на жаль, не зняті ці всі кадри, але тепер вже вони не зняті, тобто вже що жалкувати.
А що ви втратили з тими кадрами? Що там могло бути?
Я не знаю, що там могло би бути. Тобто якийсь тріумф, мабуть, міг би бути, але насправді війна – це не тріумфи. Тобто війна – це смуток. Тобто, можливо, потім колись це святкується там День перемоги, ще щось, але зараз, якби, я не знаю, хто може радіти і сміятися, і, в смислі, сміятися радіти цим перемогам.
А скажіть, будь ласка, от, Леоніде, ви проводите зараз, ну, такі події, от останні, да, от, з Іловайськом пов'язані з нашими там і полоненими, з тим коридором, нібито який там був, так? Якісь є паралелі з тим, що ви, з чим ви зіткнулися, так? От якась така, ну, я не знаю, військова.
Насправді, ви знаєте, дуже добре, що цей фільм вийшов зараз, бо після того, що сталося ось останніми днями, мені здається, він просто втратить актуальність, цей фільм. Чому? Тому що ці події настільки, якби, кричущі, настільки, якби, болісні, що такі якісь жарти побутового життя солдатського, які у нас є в фільмі, вони просто якось, ну, це просто якось затьмаряться всім цим більш важливим, більш актуальним. Ось. І я думаю, що про те, що зараз відбувається, будуть якісь нові фільми, нові історії, які просто треба обов'язково показувати.
Поїдете знову?
Да, ось скоро.
Так само будете знімати, так? А як взагалі у вас камера і повна амуніція, і ще плюс камера? Як це від...
Була так амуніція, ну, як, це було дуже незручно, і тепер цього разу я сподіваюся, що я буду без автомату, тобто щось більш компактне, тому що коли у тебе є ще табельна зброя, це дуже складно, тому що ти відповідаєш і за зброю, і за бойову задачу, і одночасно за кадри, які тобі необхідно знімати, і в скрутній ситуації напруженій важко визначити, що саме пріоритетне. Що знімати чи...
Багато таких ситуацій було.
Ні.
Ну, все ж таки, зброя, напевно, на першому місці чи ні?
Ну, я тоді намагався камеру збоку увімкнути.
А, ну ви її на плечі вона була чи десь при
На касці була прилаштована, але я її ставив просто на мішки десь збоку там чи десь.
долі цієї стрічки, от «Війна за свій рахунок», тобто сьогодні, як ви
Її долю ми побачимо. Сьогодні вона вийде в світ, і далі ми побачимо. Зараз ми дізнаємося якби реакцію глядачів, відчуємо, наскільки це людям важливо. І потім будемо вирішувати.
Леонід, дякую. Якщо, ну, в принципі, можемо продовжити потім, я
Я
Дякую.
вже буду просто зараз.
перепрошую, от під час війни щось змінилось, бо раніше ви багато мандрували, були мандрівки, це інший світ, інший погляд. Зараз війна, пройти через це, щось змінилось внутрішнє, внутрішній стан якийсь. І що потрібно для того, щоб це пережити, щоб...
Насправді, я думаю, що змінилося ще тоді під час подій на Майдані, коли ти бачиш людину вживу, а через деякий короткий час бачиш її мертву.
Угу.
Ось, якби в цей момент, звичайно, щось міняється.
Ви пройшли Майдан.
Ну,
Помню. Дякую.
йдеться про те, що екіпіруватися і зібратися, і взагалі піти захищати батьківщину, кожен повинен був, як міг, самостійно, знайшовши кошти, знайшовши час. І якби ця історія продовжується. Тобто війна за свій рахунок триває.
В яких містах ви знімали?
Знімалося в Києві, в Петрівцях, і потім знімалося під Слав'янськом на блокпосту номер 3 і КМ.
А скажіть, будь ласка, а це от перший, якби, такий прем'єра фільму, а далі ви плануєте ще якісь інші кінотеатри, є у вас задуми такі?
Так, уже фільм запросили в багато різних міст з показами. У нас заплановані покази найближчими днями в Житомирі. Потім ми повеземо цей фільм безпосередньо в зону бойових дій і покажемо там і хлопцям, котрі брали в цьому участь. І взагалі, я думаю, що для них це теж дуже важливо, знати, що до глядача доносяться ці повідомлення, щоб їх підтримати також. А потім у Львові, в Тернополі, в Чернівцях, і потім за межами України так само ми зараз титруємо його англійською мовою, іспанською мовою, можливо, навіть російською мовою, щоб можна було його подивитися в різних країнах.
Ну, на Україні всі покази, я так розумію, будуть благодійні, так?
Так, всі покази будуть благодійні, і кошти, котрі будуть зібрані з цих показів, ми будемо направляти на волонтерські організації. Передусім, ось Мир & Co, це організація, фонд, який започаткував мій товариш, який також є гвардійцем першого батальйону, через якого взагалі я потрапив до Національної гвардії, з яким ми пройшли дуже багато країн світу разом. І Який зараз заснував ось цю волонтерську організацію. І він сам як учасник бойових дій, сам як людина, яка знає особисто цих всіх бійців, я знаю, що ця допомога надійде до бійців. Ось тому всі ці кошти будемо спрямовувати на цю організацію. Можливо, ще на якісь організації, подивимося, бо я знаю багатьох, хто підтримує, і ці кошти справді доходили до нас, насправді підтримує ця допомога.
Дуже вам дякую за такий цікавий проект, за фільм, за те все, що ви.
Дякую вам.